Дуже красивий мотоцикл, дуже вітається Дмитро Поздняков на старті. Suzuki v-strom 800 DE. V-strom. Старт по готовності, погнав, да. Молодцом. Активний старт, активні хороші перекладочки, чітко, прекрасно відчуває своє положення на мотоциклі. Проконтролював головою конус, поїхав. Тобто те, що ви бачите, це певна відокремленість керування мотоциклом від мозкової активності, яку веде райдер. Він вже більше знає про свій мотоцикл, що він знає, з яким радіусом, яким поворотом він буде їхати, і не дивиться туди, не дивиться під колеса. Дуже красиво їде. Приз глядацьких симпатій точно отримує. Я от думаю, кому вручити сертифікат від проката Enduro Group, і мені здається, от буде прикольно. Я думаю, що людині катнути буде і корисно, і цікаво. Я думаю, що він і катає, ну от, можливо, друзів візьме з собою. Хороша перекладочка, цілиться, дубка здоров'я. Так, отлично, хороші перекладки. Хорошо. Ох, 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 небезпечно ризикує. Хвилина 10:75 без штрафів. 10:75 аплодисменти. Молодець, дуже красиво.